Добра новина: Ісус Христос, Він воскресе і Він живе зараз серед нас. І хочу прочитати Второзаконня 28 главу. Як будеш уважно слухати голос Господа Бога Твого, виконуючи старанно всі його заповіді, що їх заповідаю тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе високо над усіма народами землі, і всі ці благословення зійдуть на тебе та здійсняться на тобі, якщо слухатимешся голосу Господа Бога твого. Благословен будеш у місті, благословен на полі, благословен буде плід твого лона, і плід твоєї землі, і плід твоїх тварин, великорослого та дрібного скоту, благословен буде твій кошик і твоя діжка, благословен будеш увіходивши, благословен будеш виходивши. Твоїх ворогів, які стануть проти тебе, Господь розіб'є перед тобою. Одним шляхом вони вийдуть проти тебе, а сімома шляхами втікатимуть від тебе. Господь повелить благословенню, щоб воно було з тобою в твоїх коморах і в усякім ділі рук твоїх, та поблагословить тебе в землі, що її Господь хоче тобі дати. Господь поставив тебе для себе як народ святий, як клявся тобі, коли виконуватимеш заповіді Господа Бога твого та й ходитимеш його дорогами. Господь відчинить для тебе свою благодатну скарбницю небо, щоб послати в пору свою дощ тобі на землю, і щоб благословити всяке діло рук твоїх. І ти позичатимеш багатьом народам, сам же не позичатимеш ні в кого. Господь поставить тебе на чолі, не позаду, і будеш завжди йти лише угору, не йтимеш униз ніколи. Але як слухатимеш заповідей Господа Бога твого, які заповідаю тобі сьогодні, щоб ти додержував і виконував їх, і не відхилявся ні праворуч, ні ліворуч від усіх слів, що їх заповідаю сьогодні, та щоб не ходив за іншими богами і не служив їм. І написано тут, коли виконуватимеш заповіді Господа Бога твого, та й ходитимеш його дорогами. Тут він каже, що ми можемо ходити або своїми дорогами, або його дорогами. І далі 30 глава, 15 вірш. «Гляди сьогодні, я появив перед тобою життя й добро, смерть і лихо. Як слухатимеш заповіді Господа Бога твого, що її заповідую тобі нині, любитимеш Господа Бога твого, ходитимеш його дорогами та додержуватимешся його заповідей, установи рішень, то житимеш і розмножишся, і Господь Бог твій поблагословить тебе на землі, що йдеш її зайняти. Коли ж твоє серце відвернеться, і ти не слухатимеш, і даси себе звести, і станеш припадати лицем до землі перед іншими богами та служити їм, то заявляю вам сьогодні, що загинете напевно, недовго житимете на землі, куди ти, перейшовши Йордан, простуєш, щоб її зайняти. Я кличу сьогодні проти вас на свідків небо й землю. Життя і смерть появив я перед тобою, благословення і прокляття. Вибирай життя, щоб жити на світі тобі і твоєму потомству.
Любивши Господа Бога твого, слухавшись Його голосу та прихилившись до Нього, в тому полягає твоє життя і твоє довголіття, щоб тобі жити на землі, яку Господь твій Бог клявся дати твоїм батькам Аврааму, Ісакові та Якову. І це добра новина в тому, що тут написано, що якщо ми є ті, хто вибираємо Бога, хто вибирає, як тут написано, який вибирає ходити Його дорогами, додержуватись Його заповіді, то якщо ми любимо Бога, то ми, якщо ми вибираємо життя, а життя — це є вірити в Ісуса Христа, вірити в Бога Отця і приймати жертву Ісуса Христа, вірити в те, що Він для нас зробив на хресті, що Він помер за наші гріхи, Його тіло було ломимо за наші хвороби. І якщо ми приймаємо цю жертву, то віримо в Ісуса Христа, то ми маємо життя вічне і ми маємо життя в собі. Бог дає нам Духа Святого, Він дає нам своє життя. І якщо ми приймаємо це життя, то ми благословенні. І якщо ми любимо Бога, то Бог буде нас благословляти. Він благословляти буде діла наших рук, Він буде благословляти все наше життя. І це вибір. Тут написано, що вибирай життя, щоб жити. Тут написано, що Бог каже, що є благословення і є прокляття, і є життя, і є смерть. І що від нас залежить, що ми виберемо. Життя і смерть появив я перед тобою, благословення і прокляття. І він каже: вибирай життя, щоб жити на світі тобі і твоєму потомству. І якщо ми вибираємо вірити в Ісуса Христа, вірити в те, що Він пробачає нам наші гріхи, що Він помер за нас на хресті, якщо ми вибираємо те, що на хресті Він забрав всі наші хвороби, Його тіло, воно за нас страждало, щоб ми не хворіли. І якщо ми вибираємо оце життя, ми вибираємо вірити в Ісуса Христа і йти за Ним, вибираємо прощення гріхів, то ми будемо благословені. І наш рід буде благословений до тисячі потомків.
І благословення – це є вибір, і прокляття – це також є вибір. І написано, що всі згрішили, і що нема ні одного праведного, що кожна людина, вона не знає Бога, але кожна людина може звернутися до Бога, покаятися, і Бог дає пробачення, і про всяке прокляття, яке було, воно зупиняється, і ми отримаємо благословення від Бога. І хочу прочитати Дії святих апостолів, 2 глава, 20 вірш. І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова, це проповідь Петра. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами й ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, як самі знаєте, його виданого згідно з Божим задумом і передбаченням ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Давид говорить про нього: «Я завжди бачив Господа переді мною, бо він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє сповниться надією. Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності твоєї». Мужі, брати, потрібно сміливо сказати вам про патріарха Давида, який помер і був похований, і його гріб у вас аж дотепер. Будучи пророком і знаючи, що Бог клятвою пообіцяв йому з його нащадків підняти Христа за тілом і посадити на його престолі, він пророчо говорив про воскресіння Христа, що він не залишиться в аді, а тіло його не побачить тління. Цього Ісуса Христа воскресив Бог, свідками чого є ми всі. Отже, правицею Божою був він вознесений, обітницю Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте. Давид не піднявся на небо, бо сам говорить: сказав Господь Господу моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: що ж нам робити, мужі браття? І також зараз, усвідомлюючи Один раз я також усвідомила, що я жила без Бога, я жила під якимось прокляттям, я ходила дорогами смерті, я грішила, я не ходила дорогами життя. Як тут написано, Давид каже, що ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї. Що насправді є дороги життя, і на дорогах життя написано, що сповниш мене радістю. Якщо ми ходимо дорогами життя, дорогами віри, то ми радіємо. Але колись я не ходила дорогами життя, це були дороги смерті, це були дороги невірства, це були дороги, коли я грішила, і це було прокляття. І без Бога всі люди, вони від Адама успадковують прокляття від закону. І всі люди грішать, не знаючи Бога, і всі перебувають в смутку, в страхах і в прокляттях. Але і ми можемо, колись я також жила таким життям, сповненим прокляття, страхів, невірства, гріхів, і була в такому депресивному стані, і не знала, що робити. І от тут написано, що люди запитали в Петра, що ж нам робити. І я також колись задала собі запитання, що ж мені робити. А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш». Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: «Спасайтесь від цього лукавого роду». Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися і приєдналися до них того дня зо 3000 душі. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і братерській спільноті, і ламанні хліба та в молитвах. І Петро каже, якщо ви, як вони, як я колись усвідомлюєте, що ви живете в прокляттях, ви живете в гріхах, ви живете в страхах, живете в смерті, то він каже, що я колись зробила, і що ви можете зробити, і покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів і приймете дар Святого Духа. Це є воля Божа, це є дорога життя, яку пізнав Давид, яка може змінити все наше життя. Якщо ми каємося в ім'я Ісуса Христа, віримо в те, що Він на хресті помер за кожен наш гріх, і от, якщо ми каємося, то Бог нас пробачає, і Він дає нам свого Духа Святого, Він дає нам вічне життя і оправдання в подарунок. І ми більше не грішники. І це коли ми вибираємо любити Його, ходити Його шляхами, ходити, вірити в Ісуса Христа, що Він воскрес і живий, то це є дорога життя, це є дорога благословення. Ми вибираємо життя, ми вибираємо віру в Бога. І якщо ми будемо Його любити, нашого Бога Ісуса і Бога Отця, то Він буде благословляти нас і наш весь рід. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І я колись, якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Бог вас пробачив. І я колись також помолилась такою молитвою і отримала прощення гріхів. І Бог зупинив всяке прокляття, яке діяло на моє життя, прокляття, яке йде аж від Адама, від наших батьків. І коли ми звертаємось, молимось цією молитвою, то Бог зупиняє оце прокляття і дає своє благословення. Через Ісуса Христа Бог дає нам благословення Авраама, Бог благословляє всі діла наших рук, Він благословляє все наше життя радістю, добробутом, звільняє від хвороб, звільняє від гріхів, і це Боже благословення. І якщо головне не сумніватися, читати Біблію, читати Слово Боже, пізнавати, що таке є гріх, і ходити дорогами життя. Ісус Христос, коли Він жив на землі, то Він показав людям, що є таке дорога життя. Він навчив оцих своїх учнів, яких Він набрав. Він навчив їх дорогам життя. Він казав, що якщо ви будете вірити в Отця, який мене послав, то ви будете мати життя вічне. То в цьому є і життя – пізнавати Бога Отця, приймати Його любов, приймати Ісуса Христа, в цьому і є життя. І що робив Ісус Христос? Яка була його дорога? Якщо читати Біблію, то ми читаємо, от як я пам'ятаю, коли я перший раз читала Євангеліє, то От перше моє таке враження було, що от Ісус Христос якась людина така, і Він робив багато добра людям, Він звільняв від хвороб, Він кормив людей, Він виганяв бісів. Ну, я бачила, що ця людина, вона робила багато добра. І потім, як я здивувалась, що в кінці, що він отримав за це? Він був розіп'ятий на хресті, мені було дуже жалко його, думаю, ну, чому люди його розіп'яли? Потім вже я зрозуміла, що так і повинно було бути, про оцю страждання Ісуса Христа, те, що Він висів на хресті, Він поніс прокляття замість нас, і Він поніс кару замість нас, і що це пророки про це писали, пророк Ісая про це писав в Старому Заповіті, що Ісус Христос за нас буде покараний для того, щоб дати нам оправдання гріхів, для того, щоб звільнити нас від прокляття закону і дати нам нове життя в самому собі. І якщо ми приймаємо Ісуса Христа, от як ви тільки що помолились, то ви приймаєте Його життя, Його благословення, і ви приймаєте звільнення від прокляття закону. І якщо ми будемо вірити в Його слова і вибирати дорогу Його життя, то все буде мінятися. І потрібно вивчати і міняти своє мислення, і вивчати, що таке є істина, що таке є Слово Боже. І Ісус Христос, Він завжди люди приходили, щоб Його послухати. Він дуже багато навчав людей, тому що він розумів і він казав, що люди, вони як стадо, яке не має пастуха, що людей потрібно навчати оцим духовним законам, які існують в цьому світі. І він навчив своїх учнів своїй дорозі. Він навчив їх, що треба вірити в Бога Отця. І він далі їм сказав, що ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангелію, бісів виганяйте, хворих зцілюйте і проповідуйте Євангелію про Ісуса Христа. Петро і всі учні, вони потім пішли і вони проповідували про те, що Ісус Христос, Він воскрес, Він живий, за те, що Він був покараний за наші гріхи. І потім учні, вони також пішли цими дорогами життя, і вони почали робити ті діла, які робив Ісус Христос. Вони почали зцілювати людей, виганяти бісів. І воля Божа є на те, щоб ми також міняли своє життя, міняли свої думки, міняли свій образ життя і починали робити все те, що казав Ісус робити. Говорити Євангелію, розповсюджувати Його життя, любити Його і молитися за хворих, виганяти бісів, тому що це є воля Божа, і Бог хоче своє царство розповсюджувати через нас. І одного разу я була на служінні, до нас в місто приїхала відома проповідниця, це Хайді Байкер, і я пам'ятаю, що можна було підходити до неї, було не дуже багато людей, вона молилася за людей. І я також підійшла до неї і попросила, щоб вона щось мені сказала в моє життя, щось таке дуже важливе. І вона мені сказала, що якщо ти любиш, то ти будеш виконувати заповіді Божі. І це доторкнулось до мого серця, що якщо я люблю Ісуса Христа, то я буду виконувати Його заповіді. А Його заповіді – це добрі, це любити Бога і любити ближнього. І так цікаво, коли вона проповідувала, то потім, коли вона поїхала, і такий, от коли я сиділа на її служінні, то я настільки оце, наче сповнилася тим, що от оця Хайді Бейкер, вона була переповнена любов'ю до Бога. І справді це так відчувало, що і коли вона поїхала, і таке, як покривало, залишилося на всіх нас, що я якийсь час жила під оцим таким впливом, що я казала: "Ой, я так люблю Бога, люблю Бога", але вона настільки вона любить Бога і наскільки це відчувається, і життя її змінилося після того, як вона пізнала Ісуса Христа і служить зараз Бога. Все, що вона робить, вона виконує заповіді Божі, вона проповідує Євангелію, вона виганяє бісів, вона зцілює хворих, вона будує школи, вона будує університети, вона будує домівки для дітей, яких нема домівок. Там дуже, дуже багато вона робить добрих справ. І тому що вона справді любить Ісуса Христа, закохана, і це настільки відчувається, коли отак близько ти Близько можеш спілкуватися з цією людиною, слухати її проповіді, це відчутно, що наскільки вона любить Бога. І ця любов, вона може зростати, і ми починаємо більше любити Бога, коли ми бачимо в нашому житті, як Він відповідає на наші молитви, на наші потреби, коли ми бачимо, що Він живий, що Він забирає всякий смуток, Він є нашою втіхою, то коли ми приймаємо Його любов, то потім і самі починаємо Його навзаєм любити. Тому що ніхто нас так не любить, як Він. Ніхто нас так не любить, ніхто нас так не розуміє, як Бог, як Ісус Христос. Він єдиний, і не потрібно навіть йому багато розповідати, тому що Він знає все наше життя, Він знає всі наші думки, Він знає і радості, і погані часи, Він все знає. І Він хоче, щоб ми спілкувалися з Ним, щоб ми приймали Його любов і відповідали Йому на любов. І я хочу благословити вас. Якщо у вас є потреба в зціленні або у вас якась залежність, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, нехай геть піде всякий дух нечистий, який викликає депресивний стан, нехай геть піде всякий дух нечистий, який викликає хвороби аутизму. Геть пішов, залиш цю людину в ім'я Ісуса, який поневолює розум, геть пішов, який викликає якусь залежність, дух нечистий, геть пішов в ім'я Ісуса, залиш цю людину. В ім'я Ісуса дух нечистий геть пішов, який визиває хвороби, геть пішов з цієї людини, залиш її. Нехай корінь хвороби засохне в ім'я Ісуса, нехай засохне всяка інфекція, всякий вірус в ім'я Ісуса, нехай засохнуть, я проклинаю всякі пухлини, нехай вони щезнуть, всяке каміння нехай щезне з ваших органів в ім'я Ісуса, нехай повністю відновиться робота нирок, нехай відновиться робота печінки в ім'я Ісуса, нехай відновиться робота серця в ім'я Ісуса, нехай відновиться тиск, нехай відновиться цукор в крові, нехай відновиться повністю ваша кров, нехай відновиться, відродиться кожна клітинка в вашому тілі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я хочу благословити вас. Нехай Боже благословення буде з вами, процвітання, нехай мудрість Божа, розум Божий буде з вами, нехай любов Божа буде з вами, благословляє ваших діток, нехай буде успіх, процвітання, любов Божа в ім'я Ісуса. Амінь.